Як отримати першого класного пета в Adopt Me. Пробачте, що я такого неголосно говорю. Типа, типа, м, за того, що в мене мама спить ще. Давайте, якщо ви хочете вже отримати пета і не, вам ви не знаєте, куди йти по пета, заходите в петів і на плюсик. І нажимаєте другу кнопку. Потім ви маєте того пета затрейдити. Зараз заберу свою рибку. Ось все, ми прийшли. Йдемо там, де пети. І зараз треба буде поговорити з ось. Дивіться, тут якщо ось є. Ви можете купити королевське яйце, якщо ви назбираєте тисячу чотириста п'ятдесят монет. Можна ось таке купити за триста п'ятдесят монет. Ну, ви- але, або ви можете ось, але я тут вже брала. І тоді мені дають безплатне яйце. Типу, я буду купувати вже ось це Cracked Egg або ось таке. Pet Egg. Я куплю за Cracked Egg триста п'ятдесят. Так, я куплю одну штучку. Все, у мене є такий Cracked Egg. Egg. Пішли його прокачувати. Тут є, як видите, корівки. Зараз давайте підемо до корівок, покажу вам, що вони можуть бути за робукси. Може щось, я не знаю. Або це так, це вихід. Ой, тепер все, у нас є отакий Cracked Egg. Тепер будемо його прокачувати. Давайте перше, давайте попробуємо його, той Cracked Egg, затрейдити на щось. Так, давайте з дівчинкою. Trade. Окей. Якщо у вас такої штуки не буде, тоді давайте trade з нею попробуємо. Так, даємо наше яйце. Що ти нам даш? О, личинка. I don't know. I don't know. Плюс попросить вже ліпше dog або кота. Плюс dog. Ні, це замало. No. Це замало. Давайте з ним попробуємо трейдик. Не знаю, я не буду прямо то так. О, на такий файний пес. Я ж він нам його віддасть за яйця. А наше яйце хоче спати. Давайте з кимось затрейдимося з цим яйцем. Так, сходи сюди, хлопчику, я хочу з тобою трейдик.
Блін, що ви так тікаєте? Що мені з вами робити? Ви так тікаєте, мене шістдесят монет. Бо я все потратила. Стій, хлопчик, стій, стій. Ну чому? Та стій, я тебе догнати не можу. Та стій. Тут. Окей. То вона мене привела сюди. Тут, дивіться. Ідемо з моїм Cracked Egg. Давайте тут з кимось трейдик. Давайте з нею, ось цією дівчинкою, попробуємо дати їй наше яйце. Міфіер? Блін. На що надіятись? Я петів своїх не буду давати, бо це сьогодні ми прокачуємо без петів. Тих. Давайте ми їдемо наш Cracked Egg. Ммм, горіла. Орангутан. А ну подивимось. А ну, а що ти нам даш? За Cracked Egg. Блін, нічого. Давайте ні. Неї трейдик попробуємо. Може, вона щось має класне. На тобі отаку штучку. О, в неї просто egg. Блін, ні. Давайте з цим хлопчиком попробуємо потрейдитись. Подивимось, може, щось получимо класне від цього хлопчика. Подивимось зараз. Ого, пуділь. Тут так багато людей. Давайте робимо з ось цією дівчинкою трейд. Надіюсь, мені сьогодні щось дадуть за ось це яйце. Хм. Хоб. Боб. Просто. Це мені сьогодні так везе, чи що? Якщо комусь так повезло. Ну все. Що? Давайте дамо тут їх два. Я, типа, я їй сьогодні трейджу тільки одну. Забула. І сьогодні. Так, ось ми отримали такого класного. Це новенький у нас. От так я поки прокачалась. Тепер будемо його. Я так хочу дійти до R, до букви, ну до такого, типа. І так дойду до Неон Мей. Ну, коротше, забула, як це називається. Зараз подивимось, може, з кимось можна так затрейдитись красиво. Давайте з цією дівчинкою попробуємо. Так, давайте тобі дамо ось цю хоп-хоп. Хоп-боб. Що ти нам даш, дівчинко? А.
О, блін. Типа, ось наша вже перша добича. Це Хоп-Боп. Давайте з цією дівчинкою попробуємо трейдик. А ну, давай, на тобі. Цього Хоп-Боп. Ну, блін. А, якщо нас зараз таке буде. Якщо він прокачаний, то, блін. Так, давайте з цією дівчинкою попробуємо трейдик. Виглядає файно. Блін, а ніхто не приймає мені трейд. Типу, ось так я починала. Але мені перше я починала, то я грала з подругою, вона мені дала рататокса. Але я його вже віддала, і ось тільки бойців. І тепер не бойців, а <clears throat> тут їх маю. Ось мій самий найпрокачаний. Він дуже в мене прокачаний. С- Ні. А ну давай з цією дівчинкою попробуємо. Ще затрейдитись на мега. А ну. Що ти нам даш? Ну, думаю. Давайте попробуємо. О, оце я не знаю. Що тут? Я не знаю навіть. Чи соглашатись, чи ні. Ну, мені хтось кинув трейд, ніби. О боже, нічого. <laughs> Ну, кіт чихнув. Teleport to you. М, ну, давай. Давай. М, Ну, я не знаю. О, мені отаке підходить, я не знаю навіть. Сендвіч? Ну давай. Я якби маю сендвіч, то я дам. Типа, я і так зараз покажу, як купувати новичкам сендвічі. Так, приймаємо. Все, я получу зараз ось такого бой. Боже, чому я це називаю бойцями? Бо я граю Бравл Старс. Пета. Все, ми отримали такого пета. Дя... Дуже дякую, Пор. О, це моя подруга. Пере. Пере. Я видео снимаю для для начинающих игроков в игроков в Adopt.
Відео знімаю для начинающих игроков в Adopt. О. Типа, дивіться, ми вже получили от такого. От такий класний. В Junior, о, він прокачаний ще плюс. Клас. У мене ось цей теж прокачаний. Так, коротше, ми отримали вже ось такого. Тепер будемо е, з ним ходити. Будемо його комусь трейдити. Давайте це їй по міс, міс Амі. Got, got trade. Got trade. Ого. Давай тобі дам. Я даю таких, кого получила в і. М, Давай. Ну, ну давай. Принимай. Бо. Yes! Получила. Я надіюсь, що це був е, той. Та? Е, якщо це той. Та. Давайте напишемо сяпки. Сябки. Сяпки. Отак ми поки прокачуємося. Так, да. Тепер вона, вона теж має тепер мого одного. Е, тепер я маю отакого класного призначеного. Це, ну, коротше, це призрак цыпленка. Давайте пішли по лю- до людей, може, хтось нам дасть пета. А ще буде друга частина, як прокачуватись, бо у мене ще одна хвилина або дві на відео. Типа, ось так ми е, прокачались до такого класного рідкого. Давайте напишемо. М? Это подарок. Що? Це подарочок. Давайте підготуємо. Боже, спасибо. Воу. Спасибочки. О, мені дають подарочок. Ананасик. Це ана- ананасик. Це як воно? Там. Ура! Це іграшка чи що? Та, це іграшка. Це іграшка. <laughs> Дуже дякую. Якщо до вас будуть подруги заходити, теж вони, їм кидайте трейд, і вони, може, дадуть вам подарочок. Пішли. Але почекайте, а, в неї ще на newborn тільки. А, давайте спитаємось. Как себя так назвать? Как себя так назвать?
І теж. Зараз я перше. Как тебя так назвать? Сейчас буде туторіал, як назвати, але це від моєї подруги. Типа, а як? Журнал. Дальше. На самом деле я болею в И я. И я. Шмарки, як буде по-російськи. А, спам'ятала. Соплі. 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 Я болею. Со... Соплі. Так, я вже слаба третій раз. Піпець. Просто так. Типа, я буду вже з відео закінчати. Ось до ось такого ми класного дійшли. Надіюсь, когось е, я комусь допомогла. Ого. Надіюсь, комусь допомогла. Буде друга частина, зараз буду знімати. Всім па-па-па-па! Муа!